Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору і почнемо з новиночки. Ось таке крісло садове пластикове. Достатньо воно велике, погляньте. Коштує воно тисячу триста сорок дев'ять. Поменше ось таке крісло, також садове, пластикове, чорне. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять. А це вже така підставка для ніг, садова, також пластикова, але може бути як і стілець. Коштує така підставка триста сорок дев'ять. Поглянемо з вами на вазони для квітів. Вазон пластиковий, для квітів чорний в крапинку, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Поменше ось такі вазони, також пластикові, в крапинку, чотирнадцять з половиною сантиметрів діаметр по п'ятдесят п'ять. А ось такий вже великий вазон, також пластиковий, ребристий, двадцять два сантиметри діаметр, коштує сто вісімдесят дев'ять. Ще ось такий молочний вазон, теж ребристий, цікавий, вісімнадцять сантиметрів діаметр по сто дев'ятнадцять. Ще горщики невеличкі, коричневий, теж для квітів пластиковий, цей коштує двадцять дев'ять. А це вже вазон для орхідей. Ціна їх сорок дев'ять. Ще ось такий варіант. Коричневий вазон, теж пластиковий. Об'єма нема. двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Ось так. Ціна його сто сорок дев'ять. І білий, теж великий такий вазон, на п'ять літрів об'єм, шістдесят чотири. І ще ось така новинка з'явилася, ємність для напоїв скляна. Кришка і трубочка дерев'яні. На жаль, як завжди, не пишуть об'єм. Ціна такої новиночки сто дев'ять. Ще ось така ємність для напоїв, теж скляна, а кришка металева, а трубочка паперова, лимончики і полунички. По знижці п'ятдесят дев'ять. Чайник для заварювання чаю ось такий скляний. Кришка коркова. Цікавий чайник. По знижці двісті дев'яносто дев'ять. І ось такий ще чайник для заварювання чаю, теж скляний, а кришка і ручка пластик. Ще ось такі варіанти на об'єм літр п'ятсот, сто вісімдесят дев'ять. Сіль кам'яна мелена, вага один кілограм, по знижці по дванадцять. Цукор білий, діамант Вага один кілограм по двадцять дев'ять. Ні, пробачте, дев'ятсот грамів в упаковці. Сіль рожева гімалайська з часником та цибулею триста грамів в упаковці по п'ятдесят п'ять гривень. І ще з'явилася ось така новинка халва. Турецька королівська халва сто грамів в упаковці. Це вона зі смаком манго та фісташки по сімдесят чотири гривні. Ось такий ще варіант. Це, мабуть, з кокосом. Так, з кокосом, теж сто грамів в упаковці. І ось такий ще варіант зі смаком ванілі, теж сто грамів в упаковці по сімдесят чотири гривні. Печиво цукрове до чаю сто сорок грамів в упаковці двадцять дві гривні. Печиво до кави ось таке з ароматом пряженого молока сто вісімдесят п'ять грамів в упаковці по двадцять. Прянички асорті, хлібодар триста грамів в упаковці по двадцять чотири гривні. Ще ось таке печиво затяжне житомирські ласощі з начинкою чорниця та родзинки двісті десять грамів. І з начинкою полуниця та родзинки також двісті десять грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось така ще теж новинка. Світильник садовий, підвісний, білий, на сонячних батарейках двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий ще світильник, теж підвісний, садовий на батарейках сонячних, металевий корпус, так, металевий, двісті сорок дев'ять, поменше ось такий варіант. Корпус пластик вже, теж на сонячних батарейках, сто шістдесят дев'ять. І це світильник садовий на сонячних батарейках. Ще блакитний ось такий, сімдесят сім. І ось такі ще варіанти, теж на сонячних батарейках, шістдесят дев'ять. І ось такий ще цікавий світильничок, я не бачила, совушка сова, погляньте. Теж на сонячних батарейках. Ціна є двісті сімдесят дев'ять. І ось такі ще варіанти теж. Пташка, квіточка, сто сорок дев'ять і гном. Квіточки, гном. Такий світильник вже сто дев'яносто дев'ять.
Вже майже літо, а я вам буду показувати новинку плед. Однотонний, флісовий, ось такий синій, але, на жаль, розмірів я не бачу. І ось такий ще варіант, теж як новинка, рожево-блакитний, м'якесенький, такий приємний на дотик. Коштує він двісті сорок дев'ять. Погляньте, скільки з'явилося етажерок, прямокутних, кутових, різних, і маленьких, і великих. Почнемо ось такої етажерки. Має вона три яруса овальної форми. Ну, щоб ви розуміли, ось моя рука. Біла і ось така ще сіра. Коштує вона сто шістдесят дев'ять.
Збираєшся на природу? Заглянь на полички Аврори.
Це вже кутова етажерка, теж невеличка, на ніжках.
Там шампури та смаковики не чекають на пікнік. Карткові ігри просяться в руки, а м'ячі до ніг.
Ціна її також сто шістдесят дев'ять.
Стильові пляшки для напоїв на прогулянки надихають.
Ось такий варіант прямокутна, достатньо вона ось така велика, біла і сіра, як на малюнку, п'ятдесят сантиметрів довжиною і дев'ятнадцять з половиною сантиметрів ширина.
Вибирай, що до душі. Аврора на відпочивайб заряджає. Це не сон, це реальність. Саме у цьому магазині Аврора та на аврора крапка ю а можна придбати сувенірну модель шаблі гетьмана Івана Мазепи.
Ціна її чотириста сорок дев'ять.
Це не просто сувенір, це символ свободи українського народу.
Це вже кутова етажерка.
Шабля порадує і дорослих цінителів історії, і маленьких фанатів козацтва.
Достатньо вона ось така велика, має чотири яруса, як на малюночку,
Увесь прибуток з продажу Аврора передасть на розвиток Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського.
біла і сіра, також чотириста сорок дев'ять. І ось такий ще варіант прямокутної етажерки, біла і сіра, на жаль, в складеному вигляді немає.
Цього літа Аврора знову створює Вав-Вайб на Атлас Фестивал дві тисячі двадцять п'ять. Підтягуйся на двіж. З вісімнадцятого по двадцяте липня.
Ось як на малюночку, ціна її.
Блокбастер Мол, Київ. На тебе чекають Бумбокс, Макс Барських, Кола, Як так.
І ще ось такий кошик, теж як новинка, пластиковий, має дві ручки,
Надо сначала денежки
по бокам кришки відкриваються ось так, на двадцять п'ять літрів. А, на жаль, цінника не бачу. Поглянемо з вами разом, скільки ж коштує цей кошик. двісті дев'яносто дев'ять. У них п'ять штук в наборі, чорні і тільки чорні, по дев'ятнадцять. Ось такий варіант кухонних губок. п'ять штук в наборі, але вони там і жовта, і блакитна, по двадцять дев'ять. Фіна, Фіна ефект, п'ять штук, плюс ще одна, тобто шість штук в упаковці. По знижці двадцять три гривні. І ось такий ще варіант. Хвилясті чорні Губки кухонні шість штук в наборі по тридцять дев'ять гривень.
Шаблі гетьмана Івана Мазепи.
Кошик пластиковий для паперового сміття на дванадцять літрів
Це не просто сувенір, це символ свободи українського народу.
по знижці тридцять сім.
Шабля порадує і дорослих, цінителів історії і маленьких фанатів козацтва.
І ось такий варіант. Теж кошик пластиковий для сміття паперового по дев'яносто дев'ять.
Увесь прибуток з продажу Аврора передасть на розвиток Чернігівського.
Поглянемо з вами на ручки та олівці. Ось така ручка, як іграшка, вона м'якенька. Котик. Ціна такої ручки тридцять чотири гривні. Ось така ще ручка з печивом. Вона і зелена паста, і синя, і червона, і помаранчева. По двадцять дев'ять. Ще ось такий варіант. Теж двадцять дев'ять. А ось така ручка з камінцем. Не менш така цікава. По знижці по чотирнадцять, а коштувала двадцять дві гривні. І ще ось така ручка теж з камінцем. Гламурна. Але на неї знижки нема. Вона двадцять дев'ять коштує. Ой, і ще ось така ручка синя з ведмедиком. Погляньте. Ведмедик, зайченятко. Теж по знижці дев'ятнадцять, а коштувала... Ні, дев'ять коштує, а коштувала дев'ятнадцять. Олівець простий, ось такий, по п'ять. Ось такий ще олівець. Це вже коштує сім. Ручка. Ось такі ручки по п'ять лише. Ось такі ще варіанти теж. Блакитна, рожева, червона по п'ять, чорна ручка по дванадцять. Дуже багато різних. Ще ось такі варіанти теж. Це більш для дівчаток. Бантик. Бантик. Рожевий бантик по дев'ятнадцять. Блокнот в клітинку на сто аркушів. По знижці п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще поменше блокнот. Переливається. Він прошитий. По дев'ятнадцять, а коштував двадцять дев'ять. І ось такий ще блокнот на кнопці. Рожевий. Теж він там в клітинку, я бачу, по двадцять сім. Погляньте, скільки з'явилося вентиляторів.
Акумуляторних і з ю ес бі-проводом. Ось такий перший варіант. Невеличкий вентилятор настільний з ю ес бі-проводом. Корпус металевий. Ціна його сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, але корпус вже пластик, він дуже-дуже легесенький. Також з ю ес бі-проводом. Ось він. Коштує такий вентилятор вже сто шістдесят дев'ять. Поменше білий вентилятор. Акумуляторний він вже. Ціна його сто дев'яносто дев'ять. І, і ще погляньте, ось такі цікаві вентиляторні, портативні, акумуляторні, ручні. На підставці мають вони три режими. Так достатньо добре дує він. Влітку буде дуже гарно його з собою брати. І ціна сто двадцять дев'ять не сказала. І побільше, теж він портативний акумуляторний, трохи дорожче, сто сорок дев'ять.